Вухо своє до мольби моєї, з уст нелукавих, від тебе має вийти моє слушне право, очі твої нехай бачать правду. Як вивідаєш моє серце, навідайся вночі до мене, вогнем мене випробуєш несправедливості, у мені не знайдеш. Уста мої не согрішили людським робом, за словом уст твоїх я зберіг путь закону. Стопи мої твердо тримаються твоєї стежки, і ноги мої не спіткнулись.
Кропи от капель крові попієм промилися безсмертний.
До тебе я взиваю, бо ти вислухаєш мене, Боже, нахили до мене своє вухо, вислухай моє слово.
Боже наш, слава Тобі, Господи, Господи,
Яви твою предивну милість тих, що від ворогів, рятуєш тих, що прибігають під твою десницю.
Господи. Яко у себе любимий помилуй.
Хорони мене, як зеницю ока, сховай мене в тіні крил твоїх від грішників, які на мене насідають.
Господи Ісусу Христе,
Вороги мої люті довкола мене обсіли, замкнули жирне своє серце, устами гордо промовляють.
пророки Господи, не Твої смерті землі життя Його, жертвою славниці Божу, що повернути
Ось вони на кожнім кроці мене обступили, тільки чигають, щоб мене на землю повалити, неначе лев, який на здобич зазіхає, як те левеня, що засідає у сковку.
низький
Встань, Господи, іди на нього, повали його, врятуй мечем від грішника мою душу, від смертних, Господи, рукою Твоєю, від людей, яких доля життя дочасне, які живіт Ти наповняєш достатками своїми, ними насичуються їхні діти, а рештки лишають своїм немовлятам. А я у моїй правді Твоє лице побачу, і, проснувшись, насичусь Твоїм видом. До Тебе, Господи, підношу душу мою, на Тебе покладаюсь, Боже мій. Не дай, щоби я осоромився, не дай, щоби вороги мої злораділи наді мною, бо ніхто з тих, що на Тебе чекає, не осоромиться, нехай осоромиться, хто зраджує без причини. Кажи мені, Господи, Твої турботи, навчи мене, де Твої стежки, напути мене по Твоїй правді і навчи мене, бо Ти єси Бог мій і Спаситель мій, Тебе очікую увесь день. Згадай про Твоє милосердя, Господи, і про Твою милість вона бо спокон віку, гріхів юності моєї і пересвітлим
Виключіть телефон, кажу.
задай мене, Господи, доброти Твоєї ради. Добрий Господь і праведний, тому й навчає грішників дороги, наводить покірливих на правду і навчає смиренних путі своєї. Усі стежки Господні милість і правда для тих, що бережуть завіт Його і свідоцтва Його. Імене Твого ради, Господи, відпусти гріх мій, бо він великий. Хто він той чоловік, що Господа боїться, він каже йому дорогу, яку той має вибрати.
Сам він зазнає щастя, і рід його спадкує землю. Довірливий Господь до тих, які його бояться, і свій завіт дає їм знати. Очі мої завжди до Господа, бо Він звільнить від сіті мої ноги. Зглянься із милосердя, мене виключено. Зглянься з милосердя наді мною, бо я самотній і нещасний. Навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій. Нехай Твій добрий дух веде мене по рівній землі. Живи мене, Господи, імене Твого ради, у справедливості Твоїй виведи із скорботи мою душу, і в гніві Твоєму знищ моїх супротивників, і вбив всіх гнобителів душі моєї, бо я Твій слуга. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Я попрошу вимкнути телефони. Інакше я припиняю богослуження. Що за холера?
Бо Господь явився нам, благословен той, де в ім'я
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха на Святослава Високопресвященнішого, митрополита нашого Володимира, боголюбивих єпископів наших Кир Василія, Кир Петра, чесне пресвітерство, у Христі дяконство за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ нас, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, кожне місто, село і країну тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, не дуже страждаючих полонених, і за спасіння Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам всякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного, все життя наше, Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен той, де в ім'я Господнє, прославляйте Господа.